Доброго дня, дорогі колеги, шановні працівники і ветерани органів місцевого самоврядування, депутати Новомосковської міської ради, голови квартальних комітетів. Дозвольте мені від щирого серця привітати вас з нашим спільним святом – Днем місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування є важливим інститутом реального народовладдя та засобом реалізації інтересів територіальної громади. Саме на органи самоврядування покладена відповідальна місія об'єднувати громадян різного віку, політичних уподобань у спільному прагненні зробити Новомосковськ і всю Україну щасливими і багатими. Впевнений, що працівники органів місцевого самоврядування залишатимуться завжди мудрими, толерантними, готовими в будь-яку хвилину прийти на допомогу. І разом з усією громадою, депутатами, головами квартальних комітетів, партійними та громадськими організаціями в мирі і злагоді підтримувати потенціал міста на більш високий рівень. Я сьогодні висловлюю вдячність депутатам міської ради, квартальним комітетам, працівникам органів місцевого самоврядування, які демонструють самовідданість в роботі, професіоналізм, відповідальність, чуйність і щедрість душі. Саме ви, представляючи інтереси громади, тим самим забезпечуєте право кожного з нас бути почутим. Особливі слова подяки хочу висловити сьогодні ветеранам самоврядування. Ви вклали частку своєї душі в його становлення та розвиток. Нехай, нехай ваш багатий досвід роботи в органах самоврядування стане часткою творчої роботи кожного з нас. Дорогі земляки, шановні колеги, від щирого серця бажаю всім, хто працює на благо міста Новомосковська, відстоює його запити та інтереси, міцного здоров'я, великого щастя, добра, благополуччя. Зі святом вас, дорогі колеги!